Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні є свято Преображення. І знаєте, дивлюсь на це свято і, чесно кажучи, не розумію до кінця, в якому суспільстві ми живемо. З одного боку, суспільство, яке є свобідним, яке є вільним, суспільство, в якому можна все практично. І що найважливіше, суспільство, в якому не забороняється вірити, не забороняється ходити до храму, не забороняється бути на літургії. Це не переслідується. Суспільство, в якому є маса, дуже велика кількість різної інформації, духовної літератури, різного роду джерел, з яких можна почерпнути все, що стосується християнства. Це з одного боку, а з іншого боку, коли дивишся на ті привітаннячка, різного роду пости в інтернеті, і розумієш, наскільки ми є, радше наше суспільство є далеким, і наскільки воно є неосвіченим саме в релігійному вихованні. І от сьогодні свято Преображення. Я, чесно кажучи, не знав, яку взяти цитату, що взяти для розважання. Але бачите, Господь Бог сам керує. Я сьогодні хочу запропонувати цитату із першого послання до Коринтян, яке частково нам розкаже про те, що таке преображення і яка мета цього свята для всіх нас, і що воно в контексті наших подій, нашого суспільства, якому тих подій, які перебуває наше суспільство, воно для нас наскільки є важливе. Отож, в першому посланні до Коринтян, в 3 главі, апостол Павло пише наступне. «Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви».
Апостол Павло пише про тіло як храм. Що кожна людина – це є храм, це є святість, це є щось неймовірне, унікальне. Чому мене наштовхнуло на цю цитату? І що наштовхнуло? В першу чергу, нерозуміння значення нашого свята, преображення. А другий момент – наше суспільство. Суспільство, яке перебуває в шаленішому зараз занепаді, в розчаруванні, в духовному упадку. Суспільство, яке є озлоблене, і люди, які не вірять в самих себе. А тож підемо по порядку. Свято Преображення. Всі вітають один одного зі Спасом Яблучним. Сьогодні в одній з наших люботинських телеграм-каналі прочитав привітання, що сьогодні всі вітають, сьогодні яблучний спас, з яким ми вас всіх вітаємо, а також християни ще сьогодні святкують свято Преображення Господнє. Як це так? Свято Спас Яблучний, а преображення – це щось як додаток? Незрозуміло. Так от хочу пояснити просту річ. Що таке свято Преображення? Це подія, в ході якої Ісус Христос перед своїми учнями показав частково, хто Він є насправді. Його учні бачили, що Він є Ісус, людина з тіла, з крові плоті, людина, яка поряд з ними їсть, п'є, живе. Але ця особа, це Ісус, часто говорить, що Він є Син Божий. А як зрозуміти, що ти є Син Божий? Бере Ісус своїх учнів, Петра, Якова, Івана, веде на гору Тавор, і на цій горі Тавор показує свою справжню суть. Хто він є насправді? Знаєте, це складно пояснити, показати свою суть. Але я думаю, що дітям складніше, я не знаю, як пояснити це дітям, але дорослі, я думаю, це розуміють. Показати свою справжню суть. Бо картинка може бути красива, а що за тою картинкою? Упаковка красива, а розкриваєш упаковку, а там нічого нема, пустота. Так от Христос, попри те, що Він, будучи людиною, бере своїх учнів на гору, і там їм, наче ця упаковка розкривається, і щоб вони побачили, хто Він є. Як описує Євангелист Матей, що лице його перемінилося, світилося, наче світло, а одежа була білою. Цей опис нагадує Воскреслого Христа.
І більше того, звучить голос, лунає голос Отця Небесного, який каже: «Це є мій син улюблений, його слухайтесь». Тобто свято Преображення – це свято, в якому Ісус Христос, будучи людиною, показує свою справжню суть, що Він як людина, людський син, перепрошую, є і Сином Божим. І це все показує своїм учням. А тепер дивіться, що пише Павло. Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий? Що Дух Божий у вас перебуває? І Христос показує, що людське тіло, якщо воно наповнене Духом Божим, тобто якщо людина живе з Богом, то її тіло – це храм. Зрештою, це тіло стає храмом в моменті хрещення. Коли дитину приносять до храму, щоб священик над нею помолився і просив Бога, щоб Дух Святий, ота Божа любов зійшла на цю дитину і перебувала в цій дитині. Тобто, щоб Дух Святий наповнив дитину зсередини. Оця Божа любов, справжня Божа любов. Любов, яка вміє терпіти, любов, яка вміє прощати, любов, яка вміє жертвувати, любов, яка готова послужити. І що найважливіше, любов, яка цінує іншу особу. І от коли ми усвідомляємо, що ось ця любов живе в мені, тоді й приходить розуміння, хто я є насправді. Ісус Христос знав це розуміння. І тому Він показує своїм учням, що значить бути людиною і бути Сином Божим. Це бути наповнений Божою любов'ю. І як наслідок, це переміна всього. Тому наше тіло – це є посудина, яка зберігає Бога. І ми цю посудину маємо берегти. Як берегти? Дбати про себе. Дбати в тому значенні, що жити в чистоті, тобто жити не в гріху. А якщо і трапляється гріх, то його треба поприбирати, прийти на сповідь. Жити з думкою, що раз є в мені Божа любов, то я не можу бути в розчаруванні і в якомусь смутку. Якщо я знаю, що є в мені Божа любов, що Бог є в мені, то чому я маю сумніватись? Чому я маю шукати зло? Чому я маю шукати когось, робити когось винним в моїх невдачах?
Якщо я знаю, що в мені живе Бог, якщо є тіло, це є посудина, наповнена Божою любов'ю, то яке я маю право оскверняти цю посудину, а тим більше розбивати, тобто вбивати людину. Свято Преображення – це є свято, в якому ми маємо усвідомити, що ми є Божі діти, що я є Син Божий і Син людський. Син Божий не в тому значенні, як Ісус Христос, а Син Божий тому, що в мені живе Бог, Божа любов. Оцей Дух Святий, якого я прийняв в хрещенні. В мені живе Господь, коли я причащаюсь. І ми маємо це усвідомити. А якщо це є усвідомлення, то чому ми маємо таки бути розчарованим в цьому житті? Чому ми маємо казати, що все пропало, все кінець? Чому? Так може говорити людина, яка не вірить в Бога. Так каже людина, яка не вірить в те, що Дух Божий є в ній. Так говорить людина, яка сьогодні вітає зі Спасом яблучним, а преображення як якесь додаткове свято. Так говорять люди, які не вірять, що Бог є в них. А свято Преображення – це свято, в якому ми маємо це прийняти. Це те, що каже Павло. Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, бо Дух Божий є в вас? Тож слідкуйте за цим храмом, дбайте про цей храм, бережіть його в чистоті, а навіть якщо десь і заплямували, то прибирайте його. Не дозволяйте тому бруду накопичуватись у вашому храмі. Я не думаю, що хтось любить жити в хаті, де є смітник, де він сідає за стіл брудний і їсть серед брудного посуду, де йому для того, щоб прийти в свою кімнату, треба перейти через гори сміття, чи взуття, чи одяг, який розкиданий по всій хаті. Я не думаю, що хтось любить в цьому жити. А всі дбають про свій дім, прибирають його, чистять. Бо це дім. А наше тіло хіба не є дома? Є. І от коли ми усвідомимо, що наше тіло – це дім Бога, тоді ми будемо зовсім інакше. От тоді буде преображення. І свято преображення – це свято, якому Христос показує, що наше тіло – це є храм, де живе Божа любов. Тож пам'ятаємо собі, що таке свято преображення. Прошу до молитви.
Отче наш, <clears throat> що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, даруй нам мирний, спокійний мир і спокій цієї ночі, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Ще раз всіх вітаю зі святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!